Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. В останній тиждень березня увага американців була прикута до Верховного суду, у якому почались слухання у справі, що може вирішити долю одностатевих шлюбів. Протягом 2 днів прихильники та опоненти одруження гомосексуалістів активно відстоювали свою позицію під стінами суду. З подробицями Андрій Годованець.
Поміж інших до Верховного суду прийшли Анна Олсон та Мішель Бейлі. Вони прагнуть створити родину, але на перешкоді американські закони. Анна – громадянка Швеції.
Моя майбутня дружина не може отримати документ на право постійного проживання у США для мене. Чоловік міг би це зробити, і це несправедливо.
Пара розглядає можливість переїзду до Швеції, де нетрадиційні пари мають рівні права. Існуючі американські закони, каже Мішель, змушують її обирати між батьківщиною та коханою людиною.
Я тут народилась, плачу податки і заслуговую на рівні права.
Можливість зробити папери іноземним громадянам – один з кількасот привілеїв, якими не можуть користуватися одружені одностатеві пари. Закон захисту шлюбу, підписаний Клінтоном у 1996 році, забороняє федеральному уряду визнавати гомосексуальні шлюби і позбавляє їх таких прав, як спільне медичне страхування, податкові пільги, успадкування пенсії тощо. Конституційність цього закону оспорює у Верховному суді Еді Вінсор, яка була змушена платити податок на нерухомість, успадковану від її дружини, податок, який традиційні пари не платять.
У час скорботи я зрозуміла, що федеральний уряд вважає нас чужинцями, і я заплатила величезний податок. Мені довелось продати багато речей, що було важко.
Адміністрація Обами погоджується, що закон захисту шлюбу не відповідає Конституції. Однак консервативно налаштована частина країни вважає, що зберегти суспільство в існуючому вигляді важливіше.
Суспільству потрібні діти, а дітям потрібна мама і тато. Саме тому шлюб повинен бути союзом чоловіка та жінки.
Інше питання, винесене на розгляд Верховного суду – заборона одностатевих шлюбів у Каліфорнії. Цей штат одним з перших дозволив нетрадиційним парам одружуватися. Однак під час референдуму 2008 року виборці штату проголосували заборонити такі шлюби. Пол Катамі – один з позивачів у цій справі.
Це питання мого права одружитися на людині, яку я кохаю, права доступу до найважливішого у людських стосунках – шлюбу.
Опоненти одностатевих шлюбів не менш наполегливо відстоювали свою позицію під стінами Верховного суду.
Хай вони роблять, що хочуть, нехай живуть, як хочуть жити. Але вони не повинні перевертати суспільство з ніг на голову. Це неприйнятно.
За статистикою, у Сполучених Штатах 9 мільйонів людей нетрадиційної орієнтації. На сьогодні одностатеві шлюби дозволені у 9 штатах та столиці країни. Конституцією 30 штатів нетрадиційним парам забороняється одружуватися. На думку експертів, Верховний суд не захоче втручатися у справу, дозволяти гомосексуалістам одружуватися чи ні на загальнонаціональному рівні. А ось конституційний закон про захист шлюбу судді, схоже, готові розглядати. Щоправда, рішення у цих справах очікується лише наприкінці червня. Андрій Годованець, Голос Америки.